Вітаю вас, друзі! Вітаю всіх українців і наших друзів! Запрошую прогулятись нашим садом у цей яскравий сонячний день. А потім покажу черговий лайфхак, який знову зробив мій чоловік. Закінчився період вишневого квіту. І зараз біло-рожевими квітами цвітуть яблуні. На цьому дереві у нас два сорти. І поки що цвіте лише оця частина. Сподіваємось, тут теж будуть квіти. Отаке яскраве блакитне небо сьогодні. А вночі стався приморозок, навіть мороз. І у нас замерз виноград. Це Лора. Я люблю Лору, він такий хрусткий. Ось дивіться. У нас є надія, що звідси відіб'ються бруньки. А цей не дуже. Живий, здається. Часник зелений стоїть. Подобається мені. У мене його тут всього штук 25. Малина розповзається. Замучилась вже її видаляти. От як її викопувати в полуниці. Достає мене ця малина. Полуничка моя, ось скільки квітів. Не померзли. На цієї ділянці теж полуниця вже з квіточками. Це рання, одноразова. Я не пам'ятаю, як називається. Це я теж привозила з дачі в 19-му році. Десь штук 6 кущиків. І потім розмножувала її. У мене її небагато, тільки посмакувати. Для заготівлі я купляю у сусідки Тані. А хто-небудь бачив, як цвіте хрін? Я ніколи. Цей великий кущ росте у нас за парканом, і його неможливо позбутися. Цей невеликий парканчик Володя поставив за парканом від котів. Але що ви думаєте? Отам ще нема парканчику. Вони звідти заходять, роблять свої справи, йдуть, йдуть. І потім отут стрибають через бірючину. Хоп, і все. Заодно подивимося, що тут зараз росте. Нарциси і тюльпани вже відцвіли. Зараз панують мускарі.
Ось, ось, ось. Є ще під парканом. Волотиста гортензія вже з гарними листями. А це молоденька гортензія, яку я посадила восени замість старої Анабель. Повинна бути Лаймлайт. Півонії всі на бутонах. Тут у мене 4 кущі. Блідо і темно-рожеві. Але не вистачає, на мій погляд. Треба там ще один кущ посадити, бо прогалина така. І отут. Точно. Посажу дві білих. Прямо зараз ця ідея прийшла до мене. І буде гарно. На сирійських гібіскусах вже маленькі листочки, не померзли. Зліва біля входу в гараж дуже добре наростає по сітці плющ. Поступово закриває цю стіну. А з правого боку вічі. Виноград вічі з насіння. Колись мені одна жіночка прислала насіння, я його тут розсипала, він пророс. Листя вже не такі дрібні, як спочатку були. Вам подобається? Квітує барбарис. Красиве темне листя. Купляла як оранж рокет. Але, здається, це ніякий не оранж. Да й не рокет. Який же це рокет? Яка ваша думка? Ось побачила таке листя на смородині. Це хвороба чи що це? Або мороз? Як ви вважаєте? Вже зав'язалися ягідки. Клас! Буде смородинка у нас. Чорну смородину ми дуже любимо. Я її замороджую і додаю її в кашу на сніданок. Ми всі ягоди любимо.
Подивимось на порічку. Десь 2 тижні тому я її обробляла. У мене кожного року на неї виникає, як це називається, галовий кліщ. Але що я бачу? Квіти померзли. Бачите? Оці ягідки, які вже зав'язалися, вони гарні. А кінцівки померзли. Ну, нічого. Гарне листя. Це не біда в наші часи. Біда і страшне горе – це війна і загибель українців. Ой, страшна біда. Покажу нашу абрикосу. Ось вона, абрикоска. Вона у нас сформована чашею. Володя дуже гарно її сформував. Теж ми намагаємося стримувати, щоб вона була не дуже високою, але не виходить у нас. Вона все одно росте високою. Вона чаша, середина вся вирізана. Квітів було дуже мало, було штук 10 або 15 квітів. Але потім вони замерзли, але, от де-не-де я бачу плоди. Якщо вони збережуться, то буде, не знаю, може штук 5. <laughs> Спробувати. Не бачу більше. Ага, ще дві. <laughs> Ще два плода абрикоски. Ну, квітів майже не було, майже. Якщо у сусідів абрикос квітів було що так, от нібито панчохи, так? Панчохи натягнуті були на гілки. От так от все було у квітах у сусідів. У мене так, де-не-де було квіточки. На персику курчавость. Сьогодні буду обробляти. Обробляти магнікур. Як це називається? Здається, Магнікур Sensation. Здається, називається Магнікур Sensation, від курчавості. Добре допомагає. Він у мене такий маленький. Оцей рівень нижче мене. Нижче моїх 1,60 м. Ну, здається, це було як у молодості 1,60 м. Зараз же, мабуть, на пару сантиметрів менше. Донизу ростемо з часом.
От вони. Ось вони. Хвороба ця. Нічого, врятуємо. Все буде добре. Вітер тільки. Тільки вітер. Якщо до вечора не буде такого вітру сильного, то я обов'язково оприскаю. Так, а оця квітка не замерзла? Угу. Сьогодні мені сказав Володимир Майер, є такий, він виноградар з Кременчуга. Здається, з Кременчуга. Або з Кривого Рогу, я не пам'ятаю. Що Дніпропетровська, Запорізька, Київська область, Черкаська померзла все вщент. Весь виноград померз у людей. А це два кущі жимолості їстівної. Один я привезла з дачі, один я купляла тут пізніше. Кущі декоративні, зелені. Вона мені подобається тим, що не хворіє і на неї не буває шкідників. І самий ранній врожай ягід. Десь наприкінці травня вже будуть перші ягідки. На жимолості <clears throat> небагато ягід. Я не дуже розумію цей кущ. Треба, який у нього принцип зав'язування плодів. Так. Значить, квітіння було тільки на однорічних минулорічних пагонах. Ось. І переважно на кінцівках. Всередині взагалі нема плодів. Тобто, робимо висновок. Жимолость треба обрізати, проріджувати, щоб було більше сонця. Щоб було більше сонця. Так, а це що? А, я вже злякалась, думала, якийсь шкідник. Тут у мене навмисно залишені пахощі часнику, щоб навесні дикий такий. Ну, насіявся колись. Зрізаємо навесні, зрізаємо на салат.
Подивимось на наші маленькі колоновидні грушки. Маленькі вони тому, що молоденькі, їм роки 3 або 4. Вони нижче за мене зараз по висоті. Цвіли в цьому році гарно. В минулому було штук 6 грушок. В позаминулому, так, це вже третій рік, було всього 2 грушки. Називається медова, але виростають зелені. А на грушки листочки, квіточки не померзли. Добрі квіточки на грушки. А чого тут листя такі закручені? Чи вони ще просто не встигли розправитися? Ну, напевно, це молоденькі листочки, які ще не встигли розпустити. А, так, точно, ось, бачите, вони ще не встигли розпуститися. Тюльпанчики мої, красунчики, жовто-білі. На їх фоні клематіс або бал квітів, або президент. Такий гаджет. Отакий гаджет Володя зробив для стрижки бірючини. Швидкоруч. <laughs> Чи як це називається? Зараз подивимося, що він буде робити. А збоку не хочеш ще, ні? Отут збоку, ні?
Потім, потім.
Потім налаштував висоту. Зручно тобі? Зручно? У нас з цього боку густіше і вище, ніж отам. Під вишнею. Взагалі низенька і ріденька получилася. Не можу пройти мимо такої краси. Ботанічні тюльпани ці в цьому році, вони тут в затінку ростуть, тому пізно квітують. Дуже гарно розрослися в цьому році.
Дуже красиві. Треба розсадити. Я люблю, коли гарні квіти у мене ростуть по всій ділянці.